Так, замовив таку настільну лампу, яка працює від акумулятора TITANUM нуль одинадцять W, що радує український виробник міста Кропивницький. шість ват, двісті люмен. Тобто це ближче до теплого, я так розумію, світла. Так, гарантія дванадцять місяців. Ну що ж, відкриваємо. Так, присутній гарантійний талон. Так, витягну я з коробки. В комплекті кабель U S B Type-C. Це вже добре. Далі інструкція і сама лампа. Ось в такому вона стані приїхала. Скрученому. Тут є внизу у нас її дата виготовлення, вказано виробника, модель та рівні світла: тепле, нейтральне та холодне. І потужність шість ват. Акумулятор тут на тисячу двісті міліампер. До речі, для того, щоб його активувати, треба витягнути оцю е, стрічечку. Угу. І треба відкрити кришку. Так, в комплекті йде ось такий їх брендовий акумулятор. Понятно, що він не великої ємності, але на перший час підійде. У мене, в принципі, є інші. Зараз перевіримо. Так, лампа в своєму положенні робочому. Клавіша, до речі, сенсорна. За те, що велика висота, воно ж то дуже нахиляється. Так, якщо натиснути клавішу більше двох секунд, можна регулювати як я яскравість, так розумію. Це ми зменшуємо до нуля, це збільшуємо до максимуму. Холодне світло, тепле світло і нейтральне. Зараз відключу світло, подивимося, як воно світить. Ось відключив світло. Ось так освітлює на поверхню робочу. Так, у нас так, телефон адаптувався. Тепле світло. Повністю відключили.